Друзі, всім привіт! Знову знімаю авто на продаж і дуже цікаве авто. Хоч це і не ВАГ, але Fiat – це машина людей, які близькі до мене, я їх знаю, і вони продають свою машину, тому я її можу з легкостю вам рекомендувати. Плюс цим вона цікава, вона куплена в автосалоні, вона була в одних руках, в неї маленький пробіг, вона не фарбована. Коротше, цікаве авто, яке до вашої уваги, тож поїхали. А, значить, ось такий Fiat Linea. Він куплений в автосалоні в дві тисячі тринадцятому році. А, він був в одних руках, за автомобілем слідкували і до нього ніяких питань немає. Він повністю в рідній фарбі. В нього сто сорок вісім тисяч кілометрів пробіг, будь ласка, ось. І це цікава машина. Цікава в тим, що ну, таких машин дуже мало, які потрапляють на ринок, на продажу в такому стані. Е, давайте так, вона вся ціленька по всьому кузову. Звісно, що в неї є якісь моменти. Типу ось такого плану потертість на передньому бампері. Десь, звісно, є такий невеличкий скол. Ну, це якби нормально у нас в Україні, щоб десь був скол. І тут ось ми бачимо якісь такі подряпини, які, можливо, ну, можна і заполірувати. Просто що машину ніхто так, знаєте, особо не готував. І тут ось ззаді також на задньому бампері є, я думаю, це при завантаженні просто щось ставили. Так, більше по кузову питань немає, нічого не ржаво, ні гніле, дірок немає, і машина повністю у нас не фарбована. Під капотом у нас один і чотири бензиновий двигун. Зараз я вам його показую. Ось так все тут виглядає під капотом у нас. Все абсолютно свіженьке, рідненьке. Ніхто я взагалі тут нічого не крутив, не рухав. А, двигун масло не бере, працює рівно, тихо. А, ну, коротше, питань до нього абсолютно ніяких немає. Місяць тому купили, поставили сюди новий А К Б, щоб машина добре заводилась. Ну, попереду тим більше у нас е, зима. Значить, кондиціонер, все працює в автомобілі, він повністю справний. Е, по ходовці нічого не гримить, не стучить, ми на ній проїдемось. Тобто ви купуєте машину і просто собі їздите, горя не знаєте. Давайте вам покажу ще багажне відділення. Так, давайте колеса. Колеса тут у нас стоять Bridgestone, чудова літня гума. А, у нас багажник. Значить, багажник у нас відчиняється з кнопочки. Тут, будь ласка, натиснули, відкривається у нас Багажний відсік. Ось такий, тут такі, бачите, опори стоять. Все охайненько, чистенько. Я би сказав, що багажник глибокий, тобто помістити сюди є що. Що в нас тут по комплектації? Давайте. Є в нас повноцінна запаска, всі ці домкрати, ключі, все на місці. Я думаю, що нею ще, мабуть, ніхто не користувався. Подивіться на стан. Тут ніхто нічого навіть такого не возив, все чисто. Тут позаду теж, бачите, як обшито, фіатик. Ну, скажімо так, да, для того, щоб, якщо вам підходить даний клас автомобілів, це просто знахідка. Салончик. Салончик повністю чистенький, охайний. Е, зараз це так сидіння під мене налаштовано. Якщо ви не двохметрові, то тут ще навіть буде місце. Там я сідав досить зручно. Ну, звісно, що це вам не Audi, але, але все охайненько, все чистенько. Бачите, нічого не порвано, не затягнено. Всі, е, вся електроніка працює, всі вікна опускаються. З цим питань немає. Так, попереду давайте подивимося. Всі кнопочки цілі, нічого не затерте. А, ну, такий простий має вона салончик. Такий от фіатик. Давайте з вами заведемось, послухайте, як працює двигун, як вона заводиться. Будь ласка. З півоберту автомобіль заводиться, працює тихенько. Не шкіряне, звичайне, тому, в принципі, на сто сорок, ну, на сто п'ятдесят тисяч, е, ну, такий вигляд воно має. Помилок у нас ніяких немає. Все тут чудово, добре, двигун працює, ще раз повторюсь, рівнесенько. Все тут по заводському, бачите, всякі тут такі ніші є. Кондиціонер працює, магнітофон працює, все дує, куча поличок. Тут у нас є підстаканнички, е, у нас механіка, п'ять ступок. Ну, ось такий, скажімо, простий, але ціленький, надійний, збережений автомобіль. По документам у нас тут повний порядок, тому буде повне переоформлення на вас, автомобіль буде повністю ваш, автомобіль чистенький. І зараз давайте ще з вами проїдемось, правда, не знаю, що тут показувати, просто проїдемось, як він їде, щоб впевнитись, що тут нічого не гримить, не стучить, машина у нас їде, ну і за деталями вже ви можете звертатись, дзвоніть, будь ласка, кого зацікавить, можете приїжджати дивитись. Значить, дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири мотор, сто сорок вісім тисяч пробігу, за нього просять шість тисяч доларів. Ось така ціна на такий автомобіль. Тому прошу, будь ласка, дзвоніть, будемо з вами робити тест-драйв, якщо то потрібно. Поїхали, проїдемося. Ну що ж, друзі, ось вона так їде приблизно. А що у нас? У нас, ну, все тут по-простому, в принципі, але, якби, ну, зрозуміло, це є така машина. В принципі, всередині тихенько. Дуже подобається коробка передач. Вона механічна, але вона ж перемикається тут так м'якенько. Не знаю, що ще вам тут сказати. Нічого не гримить, не стучить в машині. Все працює. Давайте зроблю тихіше, щоб ми могли, щоб ви могли мене чути. По двигуну один і чотири. Їде він відповідно як один і чотири. Він тут не турбований, звичайний атмосферний двигун. От. Скажімо так, якщо ви шукаєте машину саме а, так, щоб вам собі так совгатись по місту, і вам потрібна економна, недорога машина, і вас цікавить, щоб вона була від першого власника, то машина з автосалону, в одніх руках, доглянута, обслугована, ви собі взяли і їздите. Так що залишаю номер телефона під відео. Машина знаходиться місто Креми... місто Кременчук, Полтавська область. Набирайте, дзвоніть. Якщо вона, думаю, вона швидко улетить, тому якщо хтось цікавий, то звертайтесь, поки що вона є в продажу.